Треба відзначити, що іноді для того, щоб заощадити, потрібно спочатку інвестувати. Це стосується і теплоізоляції. Її використання є найефективнішим способом зниження потреби в тепловій енергії та пов'язаних з нею витрат. Як же це працює? Щоб підтримувати постійну температуру в приміщенні, ми повинні постійно подавати теплову енергію. Тільки тоді ми будемо відчувати тепловий комфорт. Але тепло виходить. Ми називаємо це явище втратою тепла, і воно може виникнути, наприклад, через дахи, зовнішні стіни, вікна, неефективне опалення. Перш за все, занадто велика та надто швидка втрата тепла не тільки призводить до фінансових витрат, але й негативно впливає на навколишнє середовище. Отже, як можна оптимально використати колись вироблену, доставлену та, що важливіше, оплачену енергію? Втрат тепла неможливо уникнути, але їх можна значно зменшити. Збереження енергії за рахунок зменшення втрат тепла може бути набагато кращим рішенням, ніж інвестиції в сучасні джерела теплової генерації. Завдяки термомодернізації ми можемо зменшити потребу в тепловій енергії в односімейному будинку додатково до сімдесяти відсотків. Дуже важливим і позитивним ефектом правильної ізоляції є зменшення викидів смогу та шкідливих речовин в атмосферу, незалежно від того, яке паливо ми використовуємо для опалення будинку. Щоб така термомодернізація приносила бажані результати, перевірте, чи обрана вами теплоізоляція ефективна, безпечна та з яких матеріалів вона виготовлена. Також пам'ятайте про екологічний аспект. Чи був утеплювач з натуральної сировини? Чи можна його переробити або використати повторно? Інформацію про технічні параметри утеплювача можна знайти на упаковці та на сайті виробника. Разом ми зможемо подбати про природне середовище та зробити життя кращим для себе та майбутніх поколінь. Щоб дізнатися більше про усі продукти і системи Siniat, заходьте на наш сайт. Там же ви знайдете контакти для зв'язку з нашими менеджерами. Якщо у вас є запитання, то пишіть їх у коментарях під відео і купуйте лише правильні будівельні матеріали.